Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера розпочати створення проєкту «Валютний калькулятор». Для цього потрібно створити вікно, створити кнопку, дізнатись результат, ну і виконати певні дії при натисканні на кнопку. Для того, щоб це зробити, у вас вже є ось цей файлик, який ви можете почитати і скопіювати шматочки коду для того, щоб використати їх у своїй програмі. Але одразу рекомендую переключити на англійську мову, англійську розкладку, щоб це все зробити. Ну і маємо відкрити також серед усіх програм, маємо знайти програму Python, папку Python, в якому ми будемо працювати. Яка з цих версій тут це буде не дуже важливо, оскільки всі ці версії будуть підтримувати той код, який ми з вами створюємо. Далі натискаємо на кнопочку File, New File, створюємо новий файлик, в якому будемо працювати, і далі записуємо код. В першу чергу, як нам сказано, ми маємо створити вікно, копіюємо рядочки створення вікна, розміщуємо їх у нашій програмі. Далі налаштовуємо розміри цього вікна. І далі, щоб це вікно відобразилось, у нас є 13-м пунктом ось цей Windows Main Loop. Це щоб наше вікно не закрилось одразу. Тепер можемо зберегти це все, файл Save, наприклад. Зберегти, обираємо, де ви його збережете, наприклад, в завантаженнях. Ну, наприклад, назвали calc.py. Обов'язково дописали розширення пайтонівського файлу. Все. А тепер можемо запустити Run, Run Module. Чудово. Наше віконечко з'явилось, бачимо, як воно виглядає. Розміри, будь ласка, налаштуйте самостійно, ті, які підійдуть саме для цього проєкту. Далі, як сказано, вказуємо колір. Але, звісно, ми теж маємо вказати колір самостійно. Ну, наприклад, я вкажу, що вікно у нас буде чорним. Але чорне вікно це не дуже гарно, тому, будь ласка, виберіть інший, кращий колір вікна. Далі вказуємо назву цього вікна. Як назву вам сказано, що ви маєте вибрати валютний калькулятор для того, щоб це показати. Але я залишу поки що так, як тут було, заголовок вікна. І це якраз все, що стосується налаштування вікна, що ви маєте зробити. От запустили вікно, назву ми не бачимо, якщо тільки змінимо розміри, побачимо назву вікна, чорний фон бачимо, тобто працює. Тепер додаємо кнопку, виділяємо, додаємо кнопку, Так, ось це. Ось тут всередині цього вікна додаємо кнопку. Щоб побачити одразу, як вона буде виглядати, ми додаємо ще ось цю функцію MyButtonPack, розміщення цієї кнопки. Якщо ми не додамо ось цю команду pack, тоді або якусь іншу аналогічну, наприклад, place, grid, тоді ми не побачимо розміщення цієї кнопки. Далі, ось ми бачимо, у нас додалась кнопка, на яку ми можемо натиснути, але в неї поки що ще немає тексту. Щоб додати текст, ми обираємо кнопочку, додаємо відповідний код MyButtonText дорівнює. Ось цей текст теж, будь ласка, змініть на той, який вказано в цьому завданні. Але вже після цього, як ми запустимо це все, ми можемо побачити, що кнопка дійсно має такий текст. Далі можемо налаштувати кольори, колір самого тексту, наприклад, спробуємо налаштувати його білий. Для цього вказуємо колір white. White запускаємо цю програму. Бачимо, дійсно, у нас колір кнопки білий. Далі ми можемо налаштувати колір самої кнопки. Ну, давайте, наприклад, теж його налаштуємо чорний колір. Обираємо My Button, додаємо FG, це якраз foreground, встановлення кольору шрифта, BG це у нас встановлення кольору самої кнопки. Тепер запускаємо, дивимося на результат і бачимо, дійсно кнопка стала чорною. Єдина різниця, коли ми на неї натискаємо, її колір змінюється, саме коли натискаємо. Це якраз ось ця властивість Active Background і Active Foreground, які ми теж можемо додати. Додаємо Active Background, тут, наприклад, допишемо, що це буде White, і додаємо Active Foreground, for. Це допишемо самостійно, ви це можете не прописувати. Foreground, ну, наприклад, теж Black, щоб подивитись. Ви можете спробувати це зробити із іншим кольором. Запустили, дійсно натискаємо, тепер дійсно при натисненні наша кнопка стає саме білою, не сірою такою, як вона була, а білою. Кнопка з'явилась, і далі ще нам треба налаштувати її розміри. Скопіювали код для налаштування розмірів шрифта цієї кнопки, розмістили його. Тут шрифт досить маленький, але Тому, будь ласка, налаштуйте його таким, який він нам підійшов би краще. Налаштуйте це все. Далі нам сказано, що теж при натисканні на кнопку має з'являтися вікно повідомлення із текстом. Для цього додаємо ось цей, можемо, ну, краще ось цей метод def розміщувати на початку. Всі функції ми створюємо на початку після створення модулів. Але можна і пізніше. Можна, по суті, просто скопіювати після MyButtonPack ось ці всі дії, і теж воно буде працювати. Запускаємо, дивимося Run Module, ОК, дивимося на результат, натискаємо на кнопку і вже бачимо, у нас з'являється віконечко повідомлення з тим заголовком, який ми прописали ось тут, і текстом. Текст і заголовок, будь ласка, змініть згідно з темою цього завдання. Але змініть самостійно, щоб він у вас відрізнявся від того, який у мене є. І, по суті, виконуючи ці всі дії, у вас буде ось цей файлик, створений на комп'ютері. У мене у папці завантаження ось цей файлик, і його якраз ви надсилаєте цей файлик. Так, тепер дивимось по надсиланню. Треба завантажити на Google Диск скріншоти коду та результат виконання. Код ми можемо завантажити і як сам файлик, а от скріншоти результату виконання нам треба зробити. Тому запустимо ще раз Run, Run Module. Дивимося ось наше вікно, робимо скріншот. Ну, наприклад, можна скористатись програмою "Засіб захоплення фрагментів", знайшовши її тут в переліку усі програми і знайшовши тут засіб захоплення фрагментів або ножниці. Так, створюємо скріншот, робимо скріншот. Тут у нас, в принципі, видно трішки і код, і все є. Так, зробили. Якщо не подобається, давайте ще раз інакше його спробуємо зробити. Скріншот зробили, тепер залишається його завантажити. Заходимо для цього до інший. Заходимо в Google Диск. На Google Диску створюємо, заходимо в мій диск, створюємо папку, нова папка, валютний калькулятор.
Валютний калькулятор 1, або тут, наприклад, створити. Створили папку валютний калькулятор, і вже всередині неї, там, наприклад, створили нову папку 1. Одиничку, тому що це перше завдання. У нас буде 4 завдання, навіть 5 завдань. 5 завдань по валютному калькулятору. Так, далі. Взагалі, ось ці знімки екрану, які ми зробили, він зберігається у папці зображення, знімки екрану. Тут можемо, і ось бачимо, дійсно є цей знімок екрану, ми його можемо сюди вставити, або просто хоча б перетягнути, якщо так не вставляється. О, перетягування спрацювало. І ту ж саму дію із нашим файлом програми. Завантажуємо сюди, встановлюємо. Чудово. Тепер оцей файлик можна буде відкрити, переглянути і переглянути всі завдання. Тепер ви можете або надати посилання на папку сам валютний калькулятор, якщо ви хочете, щоб одразу вчитель отримав доступ до всіх ваших завдань, і щоб ви могли просто нагадувати, що виконали завданнячко, надсилати одне і те ж саме посилання. Для цього ви натискаєте на папці валютний калькулятор, обираєте надати доступ, поділитись, далі обираєте замість обмеженого доступу всі, хто має посилання, копіюєте це посилання і саме ось це посилання надсилаєте на пошту вчителю на перевірку. Оскільки саме це вимагається у цьому пункті, за який ви можете отримати 2 бали. Я думаю, 2 бали зайвим вам не буде, тому, будь ласка, все-таки виконайте ці дії, скопіюйте посилання і надішліть на вчителю на пошту саме посилання на вашу папку. Чекатиму на ваші програми і до зустрічі у наступних відео.